Ви не боїтеся, що ваша риторика абсолютно співпадає з риторикою Опоблоку? І ви фактично, ну, якби, розумієте, говорите те саме, тільки різними словами. Вони так замисловато по, по екс-регівськи, а ви так по запальному, по радикальному. Але ж те саме насправді.
Ні, я не я думаю, що так говорять не лише радикали, не лише регіонали, так говорять мільйони українських громадян, які, можливо, і до жодної партії не належать. Бо достатньо піти в магазин продуктовий, подивитися на ціни, чи на базар, чи в аптеку. І заговориш, і немає значення, до якої партії ти належиш. Ви, до речі, згадали про регіоналів. Я не думаю, що це коректне порівняння мене з регіоналами, бо я стояв на Майдані, коли регіонали там убивали наших побратимів. І регіонали розв'язали війну на Сході з бандою Януковича, а не я. І в парламенті за всі законопроекти, які стосуються підтримки армії, оборони, соціальних питань, ми завжди голосуємо, бо ми в опозиції не до України, а в опозиції до влади. А регіонали в опозиції до України.
А як ви, як ви...
Це московська колона, яка чітко виконує завдання з Кремля.
Я розумію. А ви можете відмежу... ви, вам вдається відмежуватись по риториці від риторики Опоблоку? Бо вона реально ідентична.
Мені немає, мені немає потреб, мені немає потреби відмежовуватися від Опоблоку.
Ну, справді. Проаналізуйте.
Відмежовуються не риторикою, а відмежовуються справами. От конкретний приклад: тридцять першого серпня голосування антиукраїнських змін до Конституції. Радикальна партія не голосує, злодійський блок голосує. У лютому місяці голосування за генерального прокурора Шокіна. Радикальна партія голосує проти, злодійський блок голосує за. Тому я не бачу жодних підстав для паралелей і для порівнянь.
А можна я вас, ну, все-таки з середини, як, як парламентаря запитаю? Ем, ви бачите ознаки добротної змови між теперішніми і колишніми?
Безумовно. Я думаю, що це очевидно для всього суспільства. Коли ми маємо в парламенті фракцію регіоналів, коли вони ховаються за депутатськими мандатами, генеральний прокурор не вносить подання на їхній арешт, натомість порушено шість кримінальних справ проти шести народних депутатів від Радикальної партії. Один із них, Ігор Мосійчук, сидить сьогодні в тюрмі по сфальсифікованому звинуваченню. Проти Андрія Лозового, проти Сергія Рибалки, Сергія Скуратовського, проти мене порушено кримінальні справи і теж можуть бути внесені подання. Натомість генеральний прокурор не бачить ні вишок Бойка, ні злочинів Льовочкіна, ні всіх інших. Тобто це очевидно, що є змова між Порошенком і регіоналами. Подивіться Інтер, який належить Фірташу, Льовочкіну і Бойку. Там показують Порошенка, зате не показують Ляшка, якщо показують, то тільки мочать.
Так, але згадайте, що Ляшко не сходив з екрану телевізорів різних, причому різних власників, як правило, дуже таки специфічних. Донедавна ви ж сиділи всюди як медіастар. Ну, тобто ви мали повне сприяння медійне.
Ляш...
І вас якби, якби, ну, вас так якби виростили, так, тобто вас розгодували під цей зараз убой, як то казати.
Ляшко.
Я перепрошую за такі анімалістичні <laughs> паралелі.
<laughs> Безумовно, порівняння у вас на
Красиве порівняння, вдалося мені, так.
Я не сказав би, що красиві, але оригінальні.
Щодо того, що мене виростили, знаєте, сам себе виростив. Сам себе виростив і вік живи, вік учись.
Ну, але якби не сприяли, ви б, ну, розуміли, ви б не, не набули такого ривка без сприяння медійного тих кланів, які, ну, зацікавлені в тому, щоб в політику приходили потрібні люди.
Е,
Ну, правильно?
Я з вами категорично погоджуюся про те, що телебачення грає надзвичайно велику роль у виборчому процесі і в результатах виборів.
Угу.
Заперечувати це було б абсолютно неправильно. Я навіть можу погодитися з вами, що десь оті клани, про які ви говорите, чи власники, можливо, десь навмисно використовували, намагались мене в темну використати для протиставлення комусь там. Тобто я не виключаю такого варіанту.
Але ви це радо використовували для того, що...
Я це не виключаю, це могло бути втемно використовуватися і так далі.
Угу. Я розумію.
Тобто це технології, які можуть застосовувати ті чи інші персонажі. Я можу говорити тільки за себе, що я роблю, що я кажу, з ким я зустрічаюсь і які мої справи в парламенті. Ось за це я готовий відповідати. За інших, хай вони самі за себе відповідають.
Ну, от я вас вже запитав, от коли є консенсус на знищення. А ми знаємо, що хижаки, вони собі вибирають якусь жертву, загризають косточку тому, косточку тому, там, а все решта ще третьому. Да? Тобто, от я не хочу знову ж дурних паралелей, бо щось мене тягне, щось в такі паралелі, я не знаю, що. Е, десь так відчуваєте, що ви можете бути тим, кого просто скормлять?
Я не виключаю жодного розвитку подій, одному Богу відомо, з ким буде і коли буде і що буде. Я знаю, я вже про це вам сказав, що Порошенко сьогодні ставить завдання, влада ставить завдання знищити нашу команду, знищити радикальну партію, тому що ми є в опозиції до влади, тому що ми не мовчимо, і Порошенко просто боїться слова. Ми ж не стріляємо, не віджимаємо бізнес, не вбиваємо, ми просто говоримо, а вони бояться слова.
Але, але ж він...
І саме тому сьогодні за командою Порошенка підкуповують народних депутатів від фракції Радикальної партії.
Добре.
У нас уже дві тушки. Саме тому за командою...
Значить, продаються.
Тобто, безумовно, продаються. Саме тому е, за командою Порошенка Генеральна прокуратура порушує кримінальні справи. Потім людей викликають, шантажують. Вийдіть із фракції, тоді ми не, не будемо вас пресувати, не будемо арештовувати. Порошенко, це да, це треба говорити об'єктивно. Порошенко сьогодні поставив команду знищити нашу команду і знищити мене як політичного лідера. Єдина у нього проблема, я його не боюсь. Мені команда наша тримається. У нас сьогодні сімнадцять з половиною тисяч кандидатів в депутатів по всій Україні. Тобто це показує, що люди нам вірять, що люди підтримують нас. І найголовніше, я не боюсь Порошенка, а він мене боїться. Він мене намагається знищити, а я йому протистою тільки словом, його позиції, його політиці, тому що я вважаю, що політика, яку сьогодні проводить Порошенко, це політика до знищення України, до її федералізації за планом Путіна, через економічне знищення, через надання особливого статусу для Донбасу, через фактично лобіювання власних бізнес-інтересів.